Китаю світить занепад. Про це прозоро натякнув державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен під час переговорів з лідером Китаю Сі Цзіньпіном.
Ситуация крайне неприятная.
Під час наших дискусій я чітко дав зрозуміти, що якщо Китай не вирішить проблему підтримки Росії, це зробимо ми, заявив Блінкен. За його словами, Китаю не вдасться налагоджувати стосунки з Європою, якщо він буде продовжувати підтримувати путінську Росію. Блінкен наголосив, що забезпечення трансатлантичної безпеки є одним із найголовніших інтересів Сполучених Штатів. Це дуже чіткі слова, де розкриваються усі карти. Сполучені Штати не просто так роблять це публічно, нагадуючи, хто головний на цій планеті. Адже Китаю начхати на Україну, втім, як і на Росію, хіба що тільки не на її ресурси. І Сполучені Штати для них – це геополітичний суперник, але Європа – це центральний ринок збуту. Тому Блінкен підкреслив, що Пекін уже не зможе розділити західний світ на Америку і Європи, і йому не вдасться досягнути збуту своєї продукції в Європу, якщо він не припинить підтримувати Росію.
На Китай насправді складно тиснути, бо це друга економіка світу, і вона має тенденції до достатньо системного зростання. Плюс це величезний ринок. З одного боку, величезний ринок збуту для європейських товарів, а, наприклад, Німеччина давно вже розмістила там заводи і Mercedes, і BMW, і вони там достатньо активно працюють. Ви знаєте, для мене в свій час, я боюсь, що з десяток років тому стала революційною інформація про те, що в Китаї мільйон доларових мільйонерів. Ну, тобто це свідчить про те, я думаю, що тенденція там не погіршилась, їх там стало тільки більше за цей час. І ідеологічно вони то будують соціалізм, але в економіці там достатньо багато речей, пов'язаних з вільним ринком. І тому я думаю, що Китай буде Заходом шукати якісь точки дотику. Тобто, ну, <clears throat> от знаєте, відомий стереотип, що на Сході важливо зберігати <clears throat> обличчя. От так і буде, я думаю, Китай робити, і буде робити це достатньо послідовно.
Якщо з Росією більш-менш зрозуміло, нафта, газ, Європа напряму залежала від дешевих вуглеводнів десятиліттями, то про які ресурси, від яких залежить світ з Китаю, говорить Єнс Столтенберг? Від чого можна відмовлятися, якщо піти в сварку з Китаєм?
Якщо сваритися з Китаєм, то насправді номенклатура дуже велика. Але Європі і Сполученим Штатам теж, ну насамперед Європі, доведеться шукати можливості і для того, щоб вирішувати питання всередині себе. Наприклад, в Європі на території Європейського Союзу є низка металургійних комбінатів, які належать російським олігархам. І вони фактично, якщо метал безпосередньо може не використовують для того, щоб там, ну, умовно, з нього робити російські танки, то вони отримують прибутки, витискають за рахунок того, що в них більші обсяги і ну, більша бізнес-структура, вони конкурують, часто й демпінгують з європейськими металургами і роблять, ну, умовно кажучи, роблять метал інших комбінатів невигідним. Тобто росіяни працюють на європейському ринку, викачують звідти гроші, запускають їх сюди, там всякі Лісіни, Мордашови і інші. Вони мають достатньо великий шматок грошей, вони є наближеними до Путіна, і це, в принципі, особливо не приховується, але при цьому у них є бізнес на території ЄС. З Китаєм, я думаю, точно так само, тому що ну, кілька років тому, якщо ви пам'ятаєте, був достатньо значний скандал, пов'язаний з китайськими інвестиціями в Чорногорію, що вони виявились настільки великими, що складалося враження, що Китай ледь не купив цю балканську країну, ну, достатньо невелику, там біля 700 тисяч населення, просто на корню. Тому треба, ну, я думаю, що для узгодження цих дій, по-перше, має бути узгодження ЄС, НАТО між собою, і мають бути визначені, ну, якщо хочете, дорожні карти, як, на скільки відсотків і в якому темпі це можна робити. Тоді це буде спрацьовувати. Якщо ні, ну тоді, вибачте, ні.
Чи можуть робити Сполучені Штати Америки ставку на лідерство іншої країни в тому регіоні, зокрема, якщо мова йде про Індію, тому що ми бачили вже якісь передумови до цього, ми бачили про те, що туди переносять і збираються переносити більше виробництва з Китаю, яке було розміщене там. Чи можемо ми про це говорити, чи зарано ще?
Індія і Китай, їх об'єднує дві речі: те, що обидві держави мають більше ніж 1,5 мільярди населення, і вони між собою, ну, у них там є територіальні претензії, які вже достатньо довготривалі, і ми розуміємо, що вони не будуть швидко розв'язані. Але сказати, ну, що обидві країни готові до якогось зіткнення, мені дуже сумнівно. В Індії, наскільки я розумію, на носі парламентські вибори, і це теж політична боротьба, тобто будуть звучати якісь більш гострі заяви, це також. І третій фактор, ну, мені важко уявити, що Сполучені Штати в Тихоокеанському регіоні відмовляться від лідерства і скажуть: ну, знаєте, ви там між собою розбираєтеся, ми десь постоїмо збоку. Достатньо того, що вони в європейських справах предметно в підтримці України, ну, скажімо так, не завжди займають лідерську позицію.
Ще в одному питанні Китай тримає інтригу по сьогоднішній день. Блумберг пише про те, що цими вихідними радники із питань національної безпеки і високопосадовці з усього світу зустрінуться у катарській Досі, щоб обговорити плани проведення саміту щодо миру в Україні. Росії, звісно ж, там не буде, її не запросили. А от Китай каже, що поки не визначився з питанням бути присутнім там чи ні. Першим раундом переговорного процесу щодо мирного врегулювання, я думаю, можна вважати подібну зустріч. Яким може бути від неї результат? Чи немає у вас відчуття, що на цій першій зустрічі все і закінчиться?
Та ні, ну вже готелі на середину червня в Швейцарії заброньовані. Ви що?
Ну, це вийде, знаєте, домовились домовлятися зараз в Досі.
Які українські високопосадовці відмовляться поїхати до Швейцарії? Це, я думаю, що ні.
Логічно.
Але питання в іншому. Питання в тому, насправді, чи сама Україна просуває 10 пунктів Володимира Зеленського,